Які ми виконуємо рішення віконних та дверних балок, вони бувають різні, і давайте про це поговоримо. Знаходимось ми на проєкті одноповерхового будинка на сто тридцять метрів квадратних. Наскільки ви пам'ятаєте, будували ми його з керамоблока, і тут ви всюди це можете побачити. І так, з приводу віконних та дверних е, балок. Зазвичай е, вони виконуються двома типами. Це або ручна заливка, або ти купуєш уже готові від е, завода е, залізобетонні ось такі балки. Так як у нас е, пройоми тут доволі такі немаленькі, ми використовували всюди заводські е, залізобетонні балки. Е, Але в інших випадках ми багато його бетонуємо. Є мінус в виготовленні самотужки оцих балок в тому, що ти не можеш дати е, правильну марку е, бетону. Але на таких метражах, як на мою думку, то краще замовляти заводські. Тому, друзі, якщо ви приходите до рішення між вибором е, заливки чи купівлі вже готових балок, моя порада: купуйте відразу готові. Набагато легше в монтажу, набагато швидше ці всі процеси виконуються і якісніше рахується саме такий матеріал.